Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Стація 9. Ісус втретє падає під тягарем хреста. Своїм третім і останнім падінням Ісус показує силу любові, з якою Він полюбив нас, видав себе аж до кінця, до останнього, до кінця. Сягнувши самого дна, Ісус падає, щоби піднімати нас. Він є солідарний з нашими терпіннями, слабостями, упадками, приниженнями. Ти можеш наново стати дитиною Божою, наслідником і спадкоємцем Царства Небесного. То третє падіння, найбільше падіння за наші ті найбільші гріхи. Ісусе, допоможи нам витривати в Тобі. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе,
Стація 10. З Ісуса знімають одіж. З Ісуса знімають одіж. Наш Господь стоїть нагий, роздягнений. Ця картина нам нагадує, певне, з книги «Буття», коли людина Божа в раю була, голою і нагою. Але це також нам нагадує, що ми роздягнені з тої одежі, яку ми отримали, тайні хрещення миропомазання. Ми розтратили ті всі наші дари, плоди харизми. Як ми зневірили і зраджували цей дар нового життя, який нам був даний. Ми зраджували ці обіцянки при хрещенні дані. Відрікаєшся диявола, гріха, гордині, всього. Відрікаєшся, говорили хресні батьки, від нашого імені. Обіцяєш вірити в Христа, в Його Євангелії, в заповіді. Обіцяю, говорили наші хресні батьки при цілій церкві, при всьому народу Божому. Дуже часто ми ту одіж, кажуть, як цей блудний син, розтринькали. Тато завжди постійно десь на роботі приносив гроші, їжу, тяжко працював. Займалася вихованням виключно, так відсотків 90 кажучи, мама, правда. Сьогодні наші діти і мами не мають, тому що мами повиїжджали всі, за кордон повиїжджали. Дуже часто так необачно, що може і не треба було їхати. І діти вже і мами немає. І виховує їх вулиця, в кращому випадку діду, баба так, десь до вечора, до години 8. З такими зраненнями, з такими... Господь передбачив, що дитина має отримати все від батька, від матері, емоції, почуття, сентименти, любов і так далі. Ми дуже часто необачно їх позбавляємо цього. Більше того, було на роботі, каже, 10 років, щось там, хату поремонтувала, ремонт зробила, щось там купила, машину, він розбив машину, і нічого і нема, здається, і не придбала, і дитину не виховала, і плоди пожинаємо такі. Минулого літа, пам'ятаю, за один... Моліться і думайте добре, чи потрібно полишати ті малі діти таке призволяще виховання.
Над тим просимо Господа, щоб просвітив наш розум, дав нам ту відповідь. Отче наш.
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
11-та стація. Ісуса розпинають на хресті.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус не просто в тяжких муках помирає. Як пише послання до Колосян, 2 глава, стих 14. Він розписку нашого гріха прибив до хреста, зробив її нечинною, він її розірвав. Розписку нашого гріха. Ми дуже часто, коли йдемо до сповіді, пишемо собі такі розписки, щоб не забути, які то гріхи ми маємо посповідатися. Так оця карточка там була прибита. Там мільярди каталогів тих карточок було прибито. Кожен наш гріх був прибитий. Оцю розписку він зробив нечинною, розірвав, прибивши до хреста разом зі своїми руками. Він особисто кожен наш гріх взяв на себе. Його ранами вилікувані. Ми вже нічого не винні, ми не маємо ніяких боргів в Отця. Тому що Ісус їх взяв всіх на себе. Не несімо наш тягар, який ми маємо ще в серці від наших наслідків гріха може. Віддаймо сьогодні в руки Господеві.
Він бере їх на себе. Дозвольмо Ісусові заплатити за наш гріх. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Стація 12. Ісус помирає на хресті.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
Ісус помирає на хресті. Говорить декілька слів. До Отця говорить, звершилося. Місія виконана. До людей говорить, спраглий я. Ви думаєте, Ісус хотів пити води? Та крім того, не тільки, напевне. А найбільше Ісус був спраглий тої любові. З великою любов'ю віддав своє життя, а тепер говорить, я спраглий. Я очікую від вас, щоб ви теж наповнились тою любов'ю. Щоб ви полюбили мене і Отця мого.
Завданням Ісуса було реставрувати Царство Боже, яке диявол викрав. Ісус 3 роки проповідував про Царство Боже. А тепер говорить: я спраглий, послужіться і прислужіться ви для розбудови і поширення Божого Царства, яке вже починається тут. Ще сьогодні бачимо неясно, невидимо. Іншим разом Ісус говорить: я хотів, щоб ви були гарячими. Боже Писання говорить: я хотів, щоб ви були гарячими. Не холодними, не літеплими. Щоб гаряче ваше було служіння, щоб гаряче ваші були серця в сім'ї, щоб ваша сім'я була посвячена Богу, щоб Слово Боже панувало, щоб Христос панував в тій сім'ї, в вашому служінні, в вашій роботі, в вашій відповідальності, в ваших обов'язках, які ви маєте при церкві, в ваших молитвах, які ви проводите. Щоб все ваше служіння було гаряче. А якщо ви будете літеплими, Ісус каже: я виплюну вас з своїх уст, літеплих, такі ніякі, знаєте, ні риба, ні м'ясо. А в оригіналі взагалі стоїть слово: мене тошнить від тебе, мене тошнить від твого життя, як ти живеш. Я би хотів би ти був гарячий, але раз же ти є літеплий, ліпше будь холодний, менший засуд будеш мати. Тому сьогодні Ісус говорить: я спраглий, щоб ви відповіли на цю любов, щоб ви прислужилися для розбудови Царства Божого, вашій сім'ї найперше, вашому чоловіку, вашим... Може, сьогодні він не каже: я спраглий. Каже: я тішуся, я люблю вас нині. Але дуже, дуже часто, напевне, ми чуємо ті слова: я таки спраглий. Бо не є гаряче ваше життя, не є гарячі ваші серця. Нехай це слово «я спраглий» постійно звучить в вашому серці. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ісуса знімають з хреста і дають Його матері, що уособлює матір церкву. Ісус віддає себе своїй церкві. Він є невидимо присутній своїй церкві. Де найперше? Певно, що на перше Христі Євхаристії, всіх кивотах цілого світу. Колись Ісус був в Капернаумі, Єрусалимі, а тут Він одночасно, всюди, в всіх церквах, всіх храмах. В церкві у святих тайнах, через своїх служителів, під проводом намісника єпископа. Дуже часто ми можемо слухати протестантів, які дуже гарно навчають, але в них нема церкви, нема святих тайн, нема Євхаристії. Ісус воскрес і залишився у своїй церкві. Дуже знаково, що з нами є єпископ, благословляє. Це знак того, що ми є в єдності з церквою святою. Коли говорять до Ісуса: Ісуса, а хіба не Твоїм ім'ям ми злих духів виганяли, зціляли, оздоровляли? А Ісус каже: ідіть від мене, я вас не знаю, каже. Ідіть в пекло. Ми мусимо бути дуже уважні, сьогодні дуже багато різних оздоровлень. Наш народ взагалі любить сильно дуже їздити. Кожного би місяця десь їздив. Дуже добре. Цим сильніша віра, це значить, у нас віра переважає над знаннями. Це дуже добре. Але дивімося, чи там є місце благословенне церквою. Що священник каже, що єпископ каже. Ми належимо до нашої церкви. Мусимо бути вірними своїй церкві. Ти, Ісусе, тому що Ти помер за свою церкву. Церква зродилася з Твоєї смерті на хресті. Помолимося за нашу церкву, Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
14-та стація. Ісуса ховають до гробу. Цей гріб був в саді, цей сад був символом життя. В саду була створена людина всіма кольорами і красотою того життя земного. В саду людина згрішила, її вигнали з того саду. І новий Адам Ісус в саду Гетсиманському починає своє терпіння. І в гробі в саду таки укладають його мертве тіло. Але цей новий Адам Ісус, це немов би це нове зерно, це насіння, родюче насіння, яке вже дає і має цей зародок життя вічного, зародок спасіння. Лишається тепер пора віри, тиші і очікування. Очікування в силу Воскресіння. Це життя, яке Ісус віддав сповна, не 99%, а 100% віддав. Віддав за кожного з нас. Щоби назад нас повернути до саду, до раю, до Отця, до дому Отця. Бо заплата за гріх смерть. Бо тільки через смерть можна умертвити гріх. Ісус помер за нас і дарує кожному з нас дар нового життя. Кожен, хто вірує в Ісуса Христа, вже тут має той початок нового життя, Царства Божого. Знаєте, Царство Боже – це як зерно гірчичне, маленьке, міліметр має, але коли виростає, стає кущем, немовби деревом. Біблія каже, немовби кущ, що птаство небесне гніздиться. Небесне птаство – це є Дух Святий. Кажемо, що вже людина Духом Божим проваджена, правда, коли зустрічаємо таку людину.
Повіримо цю хресну дорогу в тих наміреннях, яких ми мали. Додаємо ще свої і приватні такі інтенції, намірення. Молимося, щоб ця сила Воскресіння постійно оживляла наше життя. Отче наш,
Що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Повни нашу неміч, нашу слабість, найдорожчий Ісусе, Твоїми заслугами смерті і воскресіння, вчини, щоб ця хресна дорога вийшла нам на вічне спасіння для нашої родини, для всіх наших чоловіків, дітей, жінок, внуків, для всіх, за кого ми офірували і жертвували цю хресну дорогу. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, що за спасіння світу витерпів знущання, катування, хрест і смерть, молитвами пречисти своїй Матері, святи славних всехвальних апостолів, преподобних богоносців отців наших, всіх святих, Успіння Пресвятої Богородиці і храм, всіх святих милий спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Запрошуємо всіх тепер до храму.
Звичайно, якщо людина має біду, то така тривога, що може людина зробити блуд. Але пам'ятайте, Альфа і Омега, початок і кінець – це є Христос. До Нього завжди.